четвертого серпня президенту США Бараку Обамі виповнюється п'ятдесят років. Увечері в Білому домі він влаштовує урочисте прийняття, на яке запрошені кілька сотень високоповажних гостей. А напередодні Обама відзначив свій ювілей у Чикаго у колі давніх друзів і одночасно збирав гроші на свою виборчу кампанію. Далі про це Андрій Годованець.
Після тижня політичних перипетій щодо дефіциту федерального бюджету президент Обама повернувся в місто, звідки розпочав свою кар'єру. Тут він відзначив свій ювілей у великому колі друзів.
I, I, I just want to first of all say I could not have a better early birthday present than spending tonight with all of you.
Я просто хочу сказати, що мені дуже приємно провести вечір із вами. Це ваш найкращий подарунок мені.
I love you back.
Святкування ювілею було одночасно із збором коштів на виборчу кампанію Барака Обами. Наступні президентські вибори в США відбудуться у дві тисячі дванадцятому році. Демократична партія отримала чималу виручку з продажу квитків. Найдорожчий коштував всього тридцять шість тисяч доларів. Гості розважали відомі артисти, як от Дженніфер Гадсон. Тим часом перше офіційне привітання американському лідерові прийшло з Росії. Президент Дмитро Медведєв подзвонив Бараку Обамі ще у середу, але, напевно, найбільш несподіване привітання прийшло з нью-йоркської Уолл-стріт. Саме звідти група американців за правосуддя, яка виступає за реформу фінансової системи США, привітала американського лідера. Обама став лише третім із сорока чотирьох американських президентів, які свій півстолітній ювілей святкували на посаді глави держави. Так у тисяча дев'ятсот восьмому свої п'ятдесят відзначив Теодор Рузвельт, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому – Білл Клінтон. Обама ставиться до свого віку з гумором. Під час нещодавніх баталій у Конгресі щодо питання бюджетних скорочень Барак Обама сказав, що чим старішим він стає, тим більше починає турбуватися про соціальні програми для пенсіонерів.
Hello, everybody. Uh, as you know, means testing on Medicare, people like myself, uh, you know, I'm gonna be turning fifty, uh, in a week, and so uh, I'm, I'm starting to think a, a little bit more about, uh, Medicare eligibility.
Через тиждень мені виповниться п'ятдесят, тож я починаю більше задумуватись про медичне страхування для пенсіонерів.
Um,
В одному з останніх інтерв'ю Барак Обама сказав, що почувається здоровим.
it's an important first step.
Утім, він визнає, що за два з половиною роки у Білому домі його волосся дещо посивіло. Якщо на Обаму подивитися в часи його інавгурації, то можна побачити, що він помітно постарішав. Утім, президент, жартуючи, додає, що його дружина Мішель все ще вважає його красунчиком. Андрій Годованець, Голос Америки.